27% олександрійців, що є користувачами міського інтернет-порталу «Олександрійські новини», висловились за те, щоб розв'язати міську політичну кризу шляхом дострокових перевиборів і мера, і депутатів. В той же час опитування показало, користувачі інформаційного порталу в більшості своїй вважають, що єдиним виходом із тривалої політичної кризи міста є добровільна або примусова відставка міського голови. За такий варіант вирішення проблеми виступило 54,5%. Цікаво, що опитування, яке проводилось 3 тижні на сайті, показало, що є і прихильники пошуку компромісів між мером та депутатами, кількість яких не така вже й велика, однак і немала, трохи більше 14%. І лише 2% користувачів не помічають кризових явищ у міській раді і вважають, що все гаразд. Нагадаємо, нещодавно міський голова заявив, що пошук компромісу припинений і жодного варіанту заміни жодного з своїх заступників він не бачить. В свою чергу, за повідомленням місцевих ЗМІ, депутати нової більшості готують проекти рішень щодо висловлення недовіри міському голові та розпуску нинішнього складу виконавчого комітету. В разі цього мер залишиться без єдиного нині йому лояльного органу влади – виконавчого комітету. І майже всі питання життєдіяльності міста влада не зможе вирішувати.